Знімаю спеціально для Крістіночки, для мого волшебного пендаля, для хорошої людини. Та-дам! Я ж кажу, я вже розумію, що тут, ну, приблизно. Якби фірму цю знаю. Шкода, правда, тих всіх. Я ж кажу, скільки в мене було там картин. Вони мене в свій час дуже сильно врятували. Колись розкажу, від чого. Сиділа, малювала і без світла, під фонариком. <coughs> Особливо це була так зима, осінь. Ось. Все вже, в принципі, було зроблено там в садку, в огороді. Підкопано, посапано. Ось. І темніло ж рано. Печку розтоплю, там їсти зготовлю. А ще якщо світа нема, то не особо наготовиш, напечеш. Я таке все люблю, знаєте, пекти, особливо там качечку. Домашнє ж своє запікала з овощами. От. Ну, коли світла не було, я ото сідала під фонариком і до 2 часов ночі могла малювати. Зараз, звісно, я не знаю, як себе за це усадить, але обов'язково я усажу себе, бо це реально, це моя віддушина. У мене аж это прямо просто реально скільки труда було вложено, ну, в ті малюнки, відчаю якогось, і щастя, і горя. Я забувала про все. От именно, ну, реально спасає. Так що це для мене просто, просто, просто що-то. Інтрига. Ой, ще хто б мені мусор би виніс за це. Ну, така картонка хороша, вона обов'язково кудись пригодиться. Ё-моё.
Офигеть. Це перше. О, Боже. Просто именно хорошо, ну, типа, як мій дім. Ну, типа, не схоже, але дім. Капець. Я буду з великим бажанням її малювати. Так, Альона, сейчас футболку заляпаєш. Це шикарно. У нас просто, ну, естественно, дім не в горах, а от він так стояв. Але я вам колись вже розказувала, що, виходить, над балкою. І от ця природа, я її просто обожаю. І колись у мене спитали, поближе, може, вам не чутно буде. І колись у мене спитали, типа, що б ти вибрала? Поїхати там в ліс на природу чи на море? Я сказала на природу. Ну, типа, отаке все там, знаєте, мене не особо. От именно природа, от, вона шикарна. І до підриву Каховського водосховища у мене ось так стояв дім, а знизу балка, ну, типа, там чебрець ріс у нас. <clears throat> Ну, я їх називаю васильки, но в Ютубі мене виправили і сказали, що це шалфей. Ну, а ми з дитинства їх називали васильками. От, там завжди так пахло. І до підриву, тож якраз поруч з водосховищем Каховським ми жили. Тобто от вода, природа, вона мені дуже близька. Блін. Дякую. Я її реально, ну, першу почну малювати обов'язково. Ну, а потім не стало вже води, звісно ж, коли підірвали. Зараз мої стрілки попливуть. Ось. Не стало води, да, воно все там заросло. А ми ходили туди на рибалку. Часто, дуже часто. Та й так з малим ми постійно ходили, там камушки покидати, таке от. Шашличок пожарить. Потім не стало води.
А потім не стало вже і нас там. <laughs> Капець. Це сама сльозлива розпаковка. Вибачте, зупинила, бо взагалі поплила від цієї картини. Дякую тобі, Крістінка, величезне. А це, звісно, моя любов теж. Біла в мене вдома була. Чисто білих було дві. Тоді 5 фіолетових. Ну, одна така без точок була, остальні, то, знаєте, з такими точечками. І одна була ще така, як лимонного кольору. Але, на жаль, я ніколи не запам'ятовувала їхні назви. І була ще така в мене ярко-оранжева <clears throat> з чорними такими кружочками внутрі. На названня помнила, названня всіх цвітів помнила. До того, як в мене з'явились орхідеї, у мене було куча таких обичних цвітів на вікнах. Я їх дуже любила, там плетюшки, вічно всіх все брала, того тросточок, то цей сама вирощувала. А потім от якось, ну, все рівно це була моя мрія орхідеї. Я до неї йшла, як то кажуть, потихеньку, бо це дорого, вже все, вже й туш поплила. Це взагалі моє кохання. Просто це бомба. <laughs> Я не думала, що так мене накриє. Ну, вже вечір. Ну, не думала, що у відео. Дякую тобі величезне, просто від всієї душі. Вони прекрасні. І оце ще акрилова фарба, це, я так розумію, навірно, потім покрить картини. Зараз воно все пливе в очах.
А я не знаю. Просто написали акрил. Навірно, потім зверху так його покрить, я так розумію, на дві картини. Тому що я собі як заказувала, тоді в мене не було цього, не цей. Все, потекла. Мені не давали при заказі отакої акрилової краски. Ах, да, розпаковка, на яку ми заслужили, да? Вибачте, будь ласка, просто згадалось. Дякую тобі, велике сонечко. Величезне дякую. Ти попала прямо туди. Прям в серце, як то кажуть. Дякую всім велике. Ви всі просто, ну, скажені. Я просто проста. Вибачте, якщо когось засмучу цим. Просто я трималась, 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 вже навіть і нігті мене не радують. Ну, так, знаєте, прийшло, бо на емоціях просто таких ще вуличних, коли ти вдома, ти вже, ну, сам по собі. Дякую тобі. Дякую тобі величезне. Дякую вам всім просто за таку шалену підтримку. Просто шаленючу. Вже як сопля, оце тут сижу, аж самі на себе вже противно дивитися. Люблю вас, цілую, обнімаю. Капець. Насолоджуйтесь часом, проведеним вдома.
Це дуже цінно. Бо недаром ця пословиця, що, Боже, та вони не можуть зупинитися. Що дома стіни лічать, да, це правда. Це правда. Люблю вас, обіймаю, цілую. Бережіть себе, своїх рідних. Я вам дуже вдячна, що ви в мене є. Ви просто боги наразі, що допомагаєте таким простим людям, як я. Люблю, цілую, обіймаю. Бережіть себе всі. Хай буде у вас все добре. Я вам чисто сердечно цього бажаю. Щоб ви ніколи нічого не втрачали і нікого не втрачали. Хай будуть всі живі і здорові. До завтра. Дякую, Кристиночка, тобі велика. Цілую, люблю, обіймаю. Це просто. Це от я як намалюю, да, і буду згадувати. Просто в саме серце. Буде нагадувати мені дім. Бо я поспіхом вже коли сюди приїхали, думаю, блін, чого я не зняла? Ну, немає фотографій. Відео там, ну, трошки з двору, там, за двору, садок, да? А дім чомусь не зняла. Ну, так як ми завжди тікали і ховались, то було не до того. І, ну, по-перше, не до того, а по-друге, ніколи б я навіть подумати не могла це. Даже в страшному сні, що мені прийдеться покинути дім. Тому так. <laughs> Саме така чувствительна, да, розпаковка. Дякую величезне. А ця футболочка просто гріє душу. Люблю, цілую, обіймаю. Ваша Альонка. Обов'язково завтра запишу вам відео. Не втрачайте мене. Всім goodbye.